Україна отримає мільярдні відсотки від заморожених активів країни-агресорки.
Справедливість, в тому числі це і фінансова справедливість, тобто за збитки треба платити.
Три мільярди євро щорічних надходжень від заморожених російських активів Європейський Союз передасть Києву.
Дрони, хлопцям на передок, там броніки, каски, оружие, все, що їм треба.
Коли Україна отримає мільярди від заморожених активів та на що їх можна витратити? Про це за мить. Після початку повномасштабного вторгнення у світі було заморожено триста мільярдів євро російських державних активів, які Москва зберігала за кордоном. Дві третини цієї суми, двісті десять мільярдів, лежать у банках двох країн – Бельгії та Люксембургу. Україна заявляла, чекає ці гроші на оборону.
Я б сказав би, ну так, політкоректно побоювалася прийняти це рішення е, безпосередньо е, самою лише Бельгією. Вони хотіли заручитися підтримкою з боку інших країн Європейського Союзу, і тому е, ця процедура була більш тривалою. Стимулювала е, це обговорення, яке відбулося в Сполучених Штатах Америки, де сказали не просто, що прибутки будуть передані, а самі активи будуть передані на потреби відновлення України.
Центральний банк Є С запевняв, цього робити не можна. Боялися, що передача грошей Україні від заморожених активів Росії підірве авторитет до європейської економіки. Тому дискусії тривали два роки. Лише нещодавно в Є С дали зелене світло і зосередилися поки що на надприбутках від цих грошей. Тобто конфісковані суми не чіпатимуть, а відсотки від них, це понад три мільярди на рік, передадуть Україні. Вже влітку вони мають піти на допомогу Україні.
На зброю. Ну, нам потрібно вигравати війну, тому найлогічніше їх використовувати на зброю на даний момент. Починаючи від е, а, різних видів дронів, закінчуючи артилерією, а, та що завгодно, авіація.
Відбудовувати міста, відбудовувати села, вкладати в аграрний комплекс ці гроші, ну а також на оборонку.
Як і куди доходи від заморожених активів агресора будуть використовуватися найближчим часом, визначать в Європарламенті. Пропонують найбільшу частину скерувати на озброєння, решту – на відновлення.
дев'яносто відсотків від цієї суми піде на закупівлю озброєння для України і десять відсотків піде безпосередньо на програми, пов'язані з відновленням. чотири з половиною мільярди доларів повинно піти на закупівлю озброєння і приблизно біля півмільярда доларів, п'ятсот мільйонів доларів піде на програми, пов'язані з відновленням.
І лише ці півмільярда доларів, імовірно, зайдуть на рахунок України, на пошкоджену інфраструктуру.
Інші гроші на рахунки країни не заходитимуть.
Це виділяються гроші для, наприклад, Білого дому, що Білий дом може замовляти озброєння для України, але ж гроші фізично у Білого дому, і він на ці гроші замовляє у американських виробників озброєння зброю. Білий дім передає Україні власну зброю, а гроші лишаються в Lockheed Martin, Raytheon, інших військових корпорацій С Ш А.
В наступні роки, якщо війна затягнеться, відсотки з російських активів, розміщених в Європі, становитимуть більше трьох мільярдів на рік. Ці гроші не зайві. Однак забувати про заморожені мільярдні активи на політичному фронті не готові.
Якщо ми говоримо про потреби України і потреби війни, військові та невійськові, то три мільярди євро насправді майже ніщо. Нам потрібні сотні мільярдів, аби виграти війну. Міністр юстиції України Денис Малюська в інтерв'ю виданню «Політіко» дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
В Європі і в Сполучених Штатах з цим погоджуються. Але для повної передачі Києву російських активів самого лише принципового рішення недостатньо. Треба створити юридичний механізм, аби росіяни потім не повернули собі гроші через суди.
Міжнародне право трошки не готове до врегулювання цієї ситуації. І кожна велика війна у світі, в цивілізованому світі, вона передбачає якісь нові механізми і сміливе новаторство у сфері репарацій і компенсації потерпілій стороні. Правила пишуться прямо сьогодні. І вони, я сподіваюся, будуть справедливими.
В цих нових правилах має з'явитися і окрема глава про компенсацію Україні збитків, завданих війною.